Друзі, добрий придобрий ранок. <clears throat> У нас сьогодні, як я й казала, іде дощик з самого ранку. Зараз уже майже дев'ять годин ранку. А я утром встала, пішла виганять корову, чи то виганять, <laughs> доїть корову. І цей, під дощиком, і він такий іде, іде, потихеньку іде. От, не грозовий, а такий, типа, як сутковий дощик. Ну, хто знає, скільки він буде йти. Е, Утром йшов більший. Зараз тихіше він іде. Машина поїхала. От, зараз іде тихіше, слава Богу, що він пішов, бо у нас на городах уже все таке страшне стояло. Прямо аж потріскалася земля. От. І я, друзі, подоїла корову, всіх покормила, пішла ще й сметану зібрала з бутильків. І пішла до внучки, як лягла і задрімала під дощик. І оце тільки встала. Ну нічого, на дворі що ти будеш робити по мокрому? Е, Вадім вигнав коровку, все нормально, так що пішла я щось готувати снідать, бо Вадім уже поснідав, бачу. От, а дівчата ще сплять і досі. Мене розбудила дочка, подзвонила і йшла на роботу. Так що така в нас погода. А вам бажаю тихого, мирного дня, щоб все було у вас добре. І зустрінемося пізніше. Так, друзі, ну ось і приїхав сват, забрав дівчаток. Сходу в хаті стало тихо, сумно. Ну, нехай вони ж теж хочуть, щоб їх побили внучки. Поїхали вони. Кажу: "Улянка, хто ж бабусі буде тепер зносити з городу овочі і яйця з курника?" <laughs> А вона в останній момент побігла ще і е, курник провідала. Каже: "Бабушка, побіжу, там курка сиділа". Кажу: "Ну що?" Каже: "Немає". Каже: "А ті дві, два яйця я принесла, в холодильник поклала". Ну, така вже хазяєчка, розумничка. Та вони обидві в мене молодці. Так що такі, друзі, справи. Як пролетіло, я навіть не счулася, коли пролетіли ці діньочки. Уже сьогодні четвер. Боже, коли це воно встигло це все пролетіти? Ой, ну добре. Ну, діти на вихідні повинні приїхати по дітей та й заїдуть до нас, бо в нас є ще кое-які діла. От, а Вадим все з моїм велосипедом, з електровелосипедом робить багажник, бо на неділю ж мені треба буде їхати. І оце він цілими днями, бідний, там щось мудрує, мудрує, мудрує. Ми замовили в інтернеті ящик кріпкенький. Ну, він написано, що прийде, мабуть, двадцять другого ж числа, це буде вівторок, уже після неділі, а мені ж треба в неділю їхати. Ну, добре якось, друзі. От, ш- е, шлем мені в подарунок прийшов, я казала, навірно, з електровеликом. От такий ось шлем.
Але я не знаю, як прикріпити оцю пластмаску. Хочу ж зараз подивитися в інтернеті. Кріплю, кріплю і не можу нічого зробити. <laughs> Зараз подивлюся, може там є, а ні, то Вадім може зробить. Ну, якось так. І не знаю, як же в мене це ж волоси, а воно мішає. Це треба тільки розпускати. Ну, в общем, не знаю, як я буду. Я буду без шлему їздити. Друзі, сьогодні відео я такого не знімала, нема в мене ні настрою, ні здоров'я сьогодні. Щось мені сьогодні оце був дощ утром і якось мені погано. Це раз. По-друге, поїхали діти, онучечки мої теж, мені настрій впав. Ну нічого. Я себе, як кажуть, <laughs> вроді й тишиною насолоджуюся і сумую ж за ними. Хто ж мене буде вночі обнімати, бо ми спали з Ульянкою, вона спала зо мною. Казала я, вона, «М, бабушка, кажу, ладно, все добре, не надо, кажу, приїде ще до бабусі. От, та й хочу ска- розповісти вам за електровелосипед. Вадім же ж мені робить багажник, розумієте, да? Бо він же ж не без багажника йшов. Там ззаді знімається сидіння, в общем, ззаді є сидіння ще для пасажира. От, то ми зняли те сидіння і робимо там, щоб була корзина в мене якась. Бо, мабуть, ця корзина не прийде у суботу. Я так надіялася, що вона прийде у суботу. Якби, звісно, новою поштою, то б вона прийшла. А так як так дорого, ну, для мене це теж, теж кошти. От, і все їх треба заробити. То е, він, може, зробить мені другу, там у нас є от морозилки така железненька корзина. Побачимо. І по-третє, <laughs> знаєте, як я переживаю, як я буду їхати. Тільки що з дочкою обсуждали маршрут, куди мені їхати. Мені ж оце ж подарунок прийшов ще шлем, такий, ну, шльом. Він не з дорогих, але цей, ну так от від попадання камня відскочить чи чого, то він може е, допомогти. От, ну, лучше, звісно, доця каже, про це не думай, що там ти будеш, можеш упасти і все. Е, діло в тому, що на цьому електровелосипеді треба знати хоч маломальські правила дорожнього руху. Ну, так як я з чоловіком уже скільки років їздю поряд, я вже, вз- ну, як би сказати, основні такі правила я е, вивчила, знаю. Але ж, знаєте, одне діло їхати збоку, а друге їха... діло їхати за рулем, за кермом. Ну нічого. Якось буде. Я себе настраюю, все буде добре. І там одна підписчиця в мене питала, скільки коштує такий електровелосипед. Іменно такий, як я купила, із доставкою коштує двадцять п'ять тисяч, е, по-моєму, шістсот. Якщо я, я знайду, я вам точно тоді. Завтра я хочу зробити обзор е, електровелосипеда і покажу вам у відео, ну, все, що і Вадим робить, і е, В общем, розповім вам усе. Подивлюся ще в чекові, скільки він точно, ну то, що двадцять п'ять тисяч із доставкою і там ще трохи щось, то це точно. От. Є різні електровелосипеди. Є такі більш похожі на мопеди, й- на скутера, є такі більш на маленьких кольосиках. Е, Саме головне вирішити, для чого він вам потрібен. Якщо тільки передвигатися і щось скупитися, от, допустимо, у нас по центральній вулиці їздять на трьохкольосних жінки велосипедах. А чого я теж хотіла трьохкольосний, він більш устойчивий, ну ви розумієте, але в нас кам'янка дорога, і по такій дорогі він не поїде, його сильно буде кидати. От. А треба, якщо у вас асфальт кругом, то безподобно трьохкольосний. Він, звісно, дороже коштує, але він, о, як для таких літніх жінок, то він більш надійний. От. Ах, кому просто поїхати скупитися у магазин, і так як ви пишете, там до вас їздить жіночка, яка за вами ухажує, так зрозуміла, в мене оце кума поряд, то вона купила дельту, дельта називається, то їй підходить. Е, І він дешевший, друзі. Він через інтернет там дев'ятнадцять тисяч можна знайти в інтернеті. В общем, шукайте такі сайти і наперед гроші ніколи не висилайте. От є такі, що по предоплаті там та все, не вздумайте висилати, не ведіться. Е, Требуйте, що після плата кругом. Хоч ви заплатите гроші за пересилку грошей, але це не малі кошти і не треба наперед. І де, навіть якщо і не дуже дорогі посилки, старайтеся ніколи не платити наперед, бо є дуже багато шахраїв, та ще зараз. От. О, тільки що це ж <laughs> ззаду это, дьорнула ухо. І тільки що був у мене случай, я витирала, умилася, бо була на городі, там трошки полола. І цей е, рушником так сережку. І сережка розстібнулася, я залишилась у мене в рушнику. Я раз так за вухо, в мене вже реакція на це. Коли нема сережки, я в цей, в рушничок, вона в рушнику. У мене був такий случай. А, значить, спали, спали ми з чоловіком ноч- вночі, сниться мені як би і сон, і як би наявь, що в мене нема сережки на вухі. І що вона десь закрутилася в пододіяльнику. Що ви думаєте, просипаюсь уранці, сереж, сережки нема на вусі. Я давай шукати і знайшла її точно в пододіяльнику. Ну, ви представляєте? От таке буває. <laughs> Ой, багато чого цікавого за все життя бувало. І сни віщі. Ось, о, веде вже Вадім, добре, тоді продовжимо балакати. Веде вже ласуню. Все, прив'язали ласуню, попила вона води, Вадим пішов по воду до колодязя, а я продовжу з вами общатися. Сьогодні оце таке відео бала, балаканина. В общем, На дворі вже якось раніше чи що темніє, а в нас тут під на- під виноградом вже геть темно. Оце комарі починають кусати. Все хорошо, ну це тільки ці комарі за- замучують. Так що такі справи, друзі. Ну, в общем, день пройшов хорошо. Будемо відпочивати, наскільки це можливо. М. Завтра знову рано вставати. Як Ульянка каже: "Бабуся, а коли ти е, не рано встаєш?" А я кажу: "Завжди рано встаю. Тільки як ласуня в запуску, тоді, кажу, трошки пізніше встаю. А так, кажу, як дою її, то завжди рано." Ой, вона каже: "Ой, бабушка обнімає мене." А Вадим з неї дратується, каже: "Стара баба", а вона: "Ні, бабуся моя гарна, бабуся моя красива." <laughs> Каже: "Ти старий на нього." <laughs> Ой, а я сміюся, господі. Понятно, що онукам бабушка найрідніша бабусі. І бабушка Катя дуже хороша, я знаю, що вона там їх теж буде з ними обніматися. От. І дід хороший, сват у мене. <laughs> І, ой, так що такі справи, друзі. Ну, а ми, звісно, загнані вічно тою роботою. Нема коли передихнути. І зараз оце ж такий час, нема як ні поїхати кудись, нічого. Ну нічого. Я надіюся, що воно ж колись це все закінчиться. Хіба ж буде оце все життя таке страшне для людей? Ой, господі, друзі, я вам бажаю тихого, мирного вечора, всього самого найгарнішого. Всіх обнімаю, всім бажаю здоров'я, щоб все було б добре, тихої, мирної ночі, усім на добраніч і до завтра. Пока-пока, мої хороші. Всім дякую за коментарі. Мені дуже-дуже приємно читати ваші коментарі. Так що пишіть, це моя розрада в житті. Почитаю, та й легше на душі. Пока-пока. До побачення. До завтра.